Добрий день. Ось так росте лохина, принаймні у нас зараз в дворі. Вже їх трошки менше, бо ми висаджуємо на поле. Це називається малооб'ємка, контейнери. Вони можуть бути з різної тканини, це агротекстиль. І такі є контейнери геотекстиль. Тобто ми їх самі шиємо. Ну, прочніше і краще зараз є геотекстиль 210, 250 плотність. От така краса. Тобто ви отак поставили, посадили. От така у нас лохина. От, це теж людям під замовлення. От. І тут у нас так само на підрощуванні росте. Вдоль винограду. В общем, ситуація такого роду. Трошки малини, ожини. Що в контейнерах гріється коренева, гарно розвивається. От такі кущі. Цьому кущику вже п'ятий рік пішов. От, цьому теж п'ятий рік пішов. Гріється коренева. Вологу тільки водичкою поливаєте літом. В основному на вечір або рано вранці. По пару літрів водички. І тоді все буде у вас добре. Сульфат калію у нас є, сірка при посадці ми садимо, сипемо. Ці молоденькі, ось цього року посадочка, так розрослися вже непогано збоку, так покажу вам. І отак ми працюємо. Торф ми самі беремо, заготавлюємо завчасно. От такий саджанці лохини, а за вами вже вибір. Гарного вам дня і мирного неба.